Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. Світом плюс-плюс прокотилися жахливі чутки. Буцімто страшні лиха от-от обрушаться на бідолашних плюсян. Та чи не дарма злякалися наші герої? Нумо разом читати і дивитися. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про вихор, шторм, комету і блискавку. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна плюс-плюс. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Якось винахідники Квадр і Трик зачинилися у своїй лабораторії. Виходили тільки зранку, коли дід Свирид приносив їм парне молоко, а пекар Бублик – свіжі рогалики. Ночами зі стін лабораторії лунали дивні звуки. Блимало світло, але що там коїться, ніхто не знав. Вчені тримали все в секреті. І малим плюсенятам страх як хотілося дізнатися про все першими. Цілими днями вони крутилися під вікнами, аби хоч щось рознюхати. І от одного разу вчені так сильно сперечалися, що навіть вибігли на двір. Таке іноді з усіма трапляється. «Нехай буде вихор!» – заявив винахідник Трик. «А я кажу шторм!» – наполягав Квадр. «Сильний і могутній шторм!» О ні, ні, тоді вже краще комета і блискавка. Плюсенята вухам своїм не повірили. Невже добрі вчені задумали щось лихе? Мабуть, лиходій Карлюка зачарував їх, припустив Квадрик. І тепер вони хочуть знищити плюс-плюс вихором, штормом, кометою і блискавкою, заверещали дітлахи. Вони так розхвилювалися, що одразу побігли до шерифа Мигалка і про все йому розповіли. Слідство зупинить зловмисників.
Ви їх схопите? Чи влаштуєте засідку? Ні. Спершу слідство має перевірити, чи правдива інформація. Плюсенята нахмурились. Такі в нас правила, пояснив Мигалко. А доти нікому ні слова. Обіцяєте? Обіцяємо. Діти дуже старалися берегти таємницю, аж доки до них не підійшов старшокласник Гострокут. Він ніс цілу торбу цукерок. Даси одненьку, попросив Кружко. Не можна. Це для гостей. От приходьте в суботу на день народження, тоді пригощайтеся. Нещасний Гострокут. Якби ж він тільки знав про вихор, шторм, комету і блискавку, які загрожують плюс-плюсу. Тоді не беріг би цукерки аж до суботи, а з'їв би їх просто зараз. Подумали дітлахи та й вирішили попередити друга по секрету. Проте Гострокут не міг мовчати. Треба ж і гостям сказати, що пора вже цукерки їсти. Хлопчик побіг на річку, де саме гралися школярі, і дрімав під кущиком карлюка. Почувши страшну новину, лиходій і собі дав дьору. Катастрофа! Волав він на все горло. А тоді перечепився і пустив за вітром цілу торбу чарівного порошку. Той, на кого він падав, ставав лякливим і стривоженим. Пані Квадриція так переполошилась, що вирішила вивести учнів якнайдалі за місто. Зустрівши на перехресті шкільний автобус, пекар Бублик спитав: «На екскурсію зібралися?» «Всі екскурсії відміняються!» – закричала вчителька. «Рятуйся, хто може!» Пекар негайно зачинив пекарню і повідомив новину діду Свириду. Дідусь побіг на пасовисько проводити евакуацію корів. Чутки про страшну катастрофу ставали все страшнішими. Жахливі монстри, величезні трикозаври перешіптувалися плюсяни між собою. Скоро про страшне лихо дізнався сам мер. Він одразу викликав до себе шерифа. Насувається катастрофа. <coughs> Негайно відправляйтеся до шамана Кругомана. <coughs> Поліцейський хотів сказати, що інформація не перевірена, але наказ є наказ. Шериф сів у свій автомобільчик, проїхав 2 метри і спинився. На головній вулиці утворився затор із машин, автобусів, велосипедів і навіть корів. Довелося відправляти до шамана плюсенят.
Та от біда. Дідусь наче крізь землю провалився. Тоді Кружко сам став гортати велику книгу заклинань. Ось воно! Нарешті загукав хлопчик. Шторм і комету, блискавку і вихор, сила веселки здолає все лихо. І став Кружко веселку варити в казані. Коли він поклав останній складник, тут таке очинилося. Зірвався вихор, вдарила блискавка. На кривій річці піднялися штормові хвилі, а прямо над степом з'явилася величезна хвостата комета. Вітер був такий сильний, що підхопив велику книгу заклинань і поніс ген-ген далеко. Дітлахи побігли за нею, але тоді і їх здуло вітром. «Рятуйте!» – безпомічно заволали плюсенята. І раптом зовсім поряд пролунав грізний голос шамана Кругомана. «Завмри!» І все завмерло. Дерева, кущі, хмари, навіть вітер стихнув. Плюсенята так і зависли в повітрі. Дідусь опустив їх на землю. А тоді нахмурив брови і спитав. «Ану, зізнавайтеся, що ви тут учинили?» Довелося малим розказати, як вони рятували плюс-плюс від вихору і шторму, комети і блискавки. «Ми веселку варили», – винувато сказав Кружко. А вийшло оце. Для веселки роса з бузкових пагорбів потрібна, а не звичайна. Забув. Дідусь дістав пляшечку з бузковою рідиною. Ось назбирав свіженькою і хлюпнув у казан. І тут сталося справжнє диво. Через усе небо розкинулося багато-багато яскравих веселок. Та не встигли малюки здивуватися, як побачили на одній із них синій локомотив. Він їхав прямо до малюків, а за кермом сидів винахідник Трик. «Знайомтеся, це могутній плюсовихор», – сказав учений. «А це швидка плюсоблискавка», – закричав квадр із жовтого локомотива. «Он той фіолетовий дужий плюсошторм, а червона – стрімка плюсокомета». Діти побачили ще два локомотиви, за кермом яких були помічники квадра і трика. Виявилося, що вчені геть не збиралися руйнувати плюс-плюс, а винаходили новий вид транспорту – плюсовози, і попросили шамана Кругомана начаклувати для них дорогу – плюсотрасу. Виходить, це ми стільки галасу наробили? Винувато спитав квадрик. А дідусь пояснив, перш ніж передавати комусь інформацію, слід перевірити, чи правдива вона, щоб не стати провідником паніки та зла.
Плюсовози виявилися дуже швидкими. Вони вмить розвезли по домівках всіх, хто застрягнув у заторах. А ввечері на честь відкриття нової дороги плюсяни влаштували свято з музикою, фейерверками і катанням на плюсовозах. Дива не тільки в казках бувають. Хто казки любить, той добре це знає. Читайте ще більше казок на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. А зараз мусимо прощатися. Бувайте щасливі!